Всім привіт! Вітаю вас на каналі! З вами я, Ольга Шарапанюк. Сьогодні ми продовжуємо говорити про сорти суниці садової. В минулому відео ми говорили про сорт Альба, а сьогодні працюємо з сортом Ельсанта.
Цей сорт – це один із наших улюблених. До сих пір він залишається незмінним еталонним сортом. Хороший смак, транспортабельність, стійкість до хвороб. Якщо говорити про закритий ґрунт, то цей набір характеристик, він практично кладе на лопатки будь-який інший сорт. Лист досить таки однорідно забарвлений, зелений, рослина витривала. Як відрізнити саме цей сорт з-поміж інших? Щодо строків достигання, зараз розглянемо ягоду сорту Ельсанта. Рухаючись далі по строкам плодоношення, мова дійшла до такого сорту, як Ельсанта. Цей сорт – це один із наших улюблених і не дарма. Цей сорт виведений в далеких вісімдесятих роках, проте до сих пір він залишається незмінним еталонним сортом по полуниці або ж суниці садовій. Чому? Тому що в цьому сорті, в принципі, зібрані всі характеристики, якими має бути наділений промисловий сорт полуниці. А саме це хороший смак, транспортабельність, розмір, зовнішній вигляд, стійкість до хвороб, ну і, власне, врожайність, яка знаходиться на досить таки пристойному рівні. І, ну, особисто як для нас, так і для тисяч виробників в Європі цей сорт є еталонним і не дарма. Вже багато-багато років, і варто зазначити, що, наприклад, якщо говорити про закритий ґрунт, то приблизно сімдесят-вісімдесят, а можливо навіть більше відсотків виробників надають перевагу саме цьому сорту, тому що цей набір характеристик, він практично кладе на лопатки будь-який інший сорт. З особливостей сорту, ось конкретно зараз, на момент зйомки відео, у нас вже, мабуть, з півтора тижні з періодичністю в один-два дні йдуть досить такі рясні опади. І якщо в попередньому відрізку відео ми розглядали такий сорт, як Альба, то по листку все-таки можна було спостерігати незначний хлороз, що свідчить про погану засвоюваність заліза. Попри те, що регулярно ми вносимо мікроелементи як по листу, так і комплексні добрива водорозчинні з повним набором мікроелементів через крапельний полив, все-таки такі, така кількість опадів дається в знаки. По Ельсанті ж ми бачимо, що лист досить таки однорідно забарвлений, зелений, рослина витривала, набагато краще почувається в цьому плані, ніж альба. І е, якщо просто так з візуальної, візуальної характеристики і як відрізнити саме цей сорт з-поміж інших, то однією з особливостей, ось ви бачите, в мене в руках є чотирилопатевий листок. Практично я не бачив у нас, принаймні серед тих сортів, які були у нас, які б проявляли такі характеристики. І ось, ось ще один, наприклад. Зустрічаються навіть п'ятилопатеві, якщо подивитися. Ось. Це одна із таких яскравих характеристик. Якщо ви навіть в себе сплутали цей сорт з-проміж інших на вашій ділянці, то <laughs> така, така характеристика, вона дозволить вам його відрізнити. Щодо строків достигання, то це середньоранній сорт, ближче навіть до середнього строку достигання. Якщо ми бачили в Альбі, там вже практично дев'яносто відсотків квітоносів висунулись і ягода вже знаходилася, ну, в стані близькому до достигання, то на Ельсанті ще поки що лише перша хвиля квітоносів вийшла, друга на, на черзі. Тобто десь орієнтовно різниця в строках достигання становить в районі шести-десяти днів. Не шістдесяти, а шести-десяти. Що стосується шкідників хвороб, конкретно по Ельсанті особливих проблем помічено не було. Ну, зазвичай при рясних опадах або частому поливі потрібно моніторити ситуацію щодо кореневих гнилей, хоча з ними таких якихось великих проблем не спостерігається.
Зелена, а зелена.
А зараз розглянемо ягоду сорту Ельсанта. Візуально вона відрізняється від Альби. Ягода дещо округліша. Після четвертого збору ягода все ще одномірна, середнього розміру, але по вазі навіть візуально можна відмітити, що ягода значно менша за ягоду сорту Альба. По ягоді, що варто відмітити, все ще в таку дощову погоду смак все ще не насичений. І якщо говорити про стійкість до сірої гнилі, то порівняно з сортом Альба, Ельсанта значно витриваліша і набагато стійкіша до цього захворювання.
А щодо транспортування?
Транспортабельність, ну, як відомо, сорту Ельсанта на високому рівні, і за що, власне, це одна з характеристик, за яку її і полюбляють європейські фермери вже багато-багато років.
А урожайність яка?
Урожайність знаходиться на стабільно високому рівні. Ну, з куща важко визначити загальну масу, враховуючи те, що ягода дещо дрібніша до кінця збору, ягода другого, третього порядку. Але шістсот-вісімсот грам цілком реально отримати з куща.
Отож, сьогодні ми з вами поговорили про сорт суниці садової Ельсанта. В наступному відео чекайте інформацію про сорт суниці садової Соната.